Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ну а розпочинаємо ефір традиційно розмову з військовим експертом Олександр Мусієнко сьогодні у нас в студії. Дякуємо, що завітали.
Добрий день.
Вітаю вас.
А одразу хочеться запитати про е, тему, яку зараз активно обговорюють в соцмережах. З'явились світлини того, як е, в Москві на дахи будинків піднімають кранами комплекси протиповітряної оборони «Панцир». Виглядає це, ну, трохи смішно, але е, якусь мету е, цим Росія переслідує. Чого це, чого це раптово е, під річницю війни вони почали думати про чи то про захист, чи то про якусь інформаційну операцію з розміщенням цих панцирів? Що це, як це ви сприймаєте?
Е, ну, як правило, якщо розміщується така техніка на дахах, то це боротьба з безпілотниками, тим більше, якщо мова йде про панцирі. Взагалі подібні типи, ну, не обов'язково такого типу, як панцири, але різні зенітні установки, наприклад, вони є в Сеулі, захищають небо, так, на висотках розміщені, де е, чергують, тому що там є загроза атаки з безпілотників з Північної Кореї. Є інші приклади, коли розміщуються на дахах. Е, там, звичайно, ніхто не піднімає самохідно якісь установки, але розміщують, наприклад, ті ж самі е, зенітні установки чи інші засоби, чи чергують з, з Пе Зе Ер Ка відповідні групи мобільні. У нас це теж вже, до речі, теж запроваджена тактика, і які просто з висоти, звичайно, коли особливо мова йде про міста, зручніше, ніж коли ви на землі, і відповідно. Тому, можливо, готуються до того, що якась атака дронів на них буде, рій дронів полетить, чи якогось невідомого походження. От я думаю, що у Москви ворогів багато, тому є кого боятися.
А яка вага цих панцирів? Тому що так на дах просто є, ну, є версія, що він і проломиться, і опиниться десь на якомусь першому поверсі.
Ну, це залежно, це, це залежно від даху. Така машина може важити від десяти тонн, а залежно від даху, який десять-п'ятнадцять тонн може витримати. Це вже, це вже інженерне питання до того, що стосується. Я думаю, ну не виключено, що вони не перевірили. Знаєте, в Росії може траплятися різне. Я не виключаю, що десь такий випадок і відбудеться, що воно проломить.
Ну, як речник повітряних сил сказав, Іван Дурак на печі їде, так?
Ну, тобто, ну так, тобто, але я вам хочу сказати, що от без, якщо без гумору, в чому може бути практична мета, це захист якраз від е, безпілотників.
Про цю подію.
Інших причин я не бачу, тому що, ну, наприклад, ті ж самі взагалі е, Москву завжди прикривали ще з часів Радянського Союзу не один дивізіон засобів С триста, зараз вони прикривають С чотириста. Дивізіон – це шість-сім батарей мінімум. Там, да, по шість-сім пускових установок кожному, в кожній батареї. Відповідно, ну, достатньо серйозно, знаючи, враховуючи С триста, С чотириста, скільки вони покривають, цього достатньо навіть на рівень такого міста, такої агломерації. Тобто від рівень плюс інші засоби, які там мають бути. Але ж ситуація в іншому. Ви розумієте, що ось ці вибухи, які були на аеродромі Енгельс, які відбуваються в інших місцях, вони продемонстрували, що попри цю всю так звану ешелонованість російської П П О, вони пропускають удари.
І пропускають досить болюче. Тому я думаю, що це вони таке ноу-хау зараз для того, щоб виявляти безпілотники і, і, і протидіяти їм.
Але цікаво буде спостерігати, як для російського споживача інформації вони будуть це пояснювати, тому що вони рік розповідали, що там Київ за три дні, на дев'яте травня парад в Києві, ще усі дурниці, а тепер вони готуються до захисту е, Москви.
Ну, подивимось, давайте тепер поговоримо про засідання Рамштайну, яке відбувається просто в ці хвилини. І знаєте, деякі кажуть, що така інтенсифікація у питанні наданні зброї, вона дещо лякає, тому що спойлери були перед засіданням. В Associated Press говорили, що США може оголосити про новий, один із рекордних пакетів допомоги два і шість мільярди доларів. У Політіко заявляли, що нам передадуть бронемашини «Страйкер» і нові якісь суперпотужні крилаті бомби. От хочеться, щоб ви розповіли, що це за бронемашини «Страйкери» і крилаті бомби, які нам також можуть передати партнери, для яких завдань вони нам можуть підійти. І ось таке питання інтенсифікації, яке з'явилось на початку дві тисячі двадцять третього року. Воно до чого? Як ви вважаєте, яка мета його? Те, що Росія готується до повторного наступу, запобігти цьому? Або з якою метою робиться те, що зараз відбувається?
Ну, тут, якщо ми говоримо про мету, то мета, звичайно, ми ж зараз на стадії, ми з вами теж говорили про це змагання фактично за ініціативу накопичення ресурсів. Росія накопичує їх зі свого боку, як може, за рахунок мобілізованих, тобто вони розраховують виключно на свою живу силу. Ну, звичайно, вони зараз там знімають зі зберігання ті танки, які можуть зняти, ті артилерійські засоби, які в них ще є, і які вони можуть собі дозволити там використати. І от вони роблять, плюс там десь є розрахунок на Іран, хоча, знову ж таки, Іран безпілотники надав, а ми бачимо, що теж позиція там неоднозначна. Іранський міністр закордонних справ сказав, що вони не визнають анексії Криму і так далі. Ну, але вони на когось розраховують, їм не допомагають, тому вони поки що на внутрішні резерви, а ми на західних партнерів. І відповідно, що Захід, як і ми, думаємо так, що нам потрібно пришвидшитись для того, аби випередити Росію в контратаці. Або якщо не вийде випередити Росію в контратаці, мати можливість парирувати цей удар і перейти в свою атаку. Вони підуть в атаку, вони неодмінно будуть помилятися, в них неодмінно будуть помилки, якими, як показує досвід уже цього року війни, практично року, українські сили вміють користатися і скористаються. Тобто нанесуть, зловлять їх на контрударі. І для, а для цього потрібна техніка, для цього потрібна зброя, для цього потрібен ресурс. Ми ж теж використовуємо той ресурс, який маємо, і ті танки, які у нас були. Ми хоч і маємо трофейні, але ми маємо і втрачені. Ми, нам потрібно їх ремонтувати. І от зараз подивіться, що нам, крім того, що обговорюють надання бронетехніки, великий пакет допомоги запасних частин, щоб ми змогли відремонтувати те, що ми маємо, але пошкоджене. Тому ось для цього розрахунок. Але в будь-якому випадку нам потрібна зброя, потрібна техніка. І на це партнери реагують.
Що стосується конкретно е, того, скажімо, переліку, який нам надають, ми бачимо, що істотний прогрес іде в бронетехніці саме Б М П, Б Т Рів і транспортних засобів, там, броньованих машин з потужним мінним захистом, плюс автомобілі «Хамві», плюс сенатори, які надає Канада. Це дійсно, ну, скажімо, посилює нашу маневреність і мобільність. Тому що зараз у нас же ж, крім того, що, розумієте, ми отримуємо зброю чи плануємо отримати, наші підрозділи, які навчаються за кордоном, вони вже навчаються за зразком того, щоби використовувати цю зброю. От е, НАТО нам говорить, і офіцери звідти, і наші партнери, що ми вам хочемо допомогти зараз оперативно створити дві бригади за нашим зразком, з нашою зброєю укомплектованою, для того, щоб ви мали щонайменше ось це найближчим часом. І вони на це працюють. Тобто маневреність, швидкість, активна маневрова оборона, можливість переходити швидко в контратаки. Для цього потрібен рух, для цього потрібна броня, для цього потрібні навіть ті ж хамві, які дають можливість десантникам з крупнокаліберними кулеметами швидко пересунутися в якесь інше місце і звідти вести вже вогонь, бодай таким чином підтримати нашу піхоту чи вести штурмові дії. Тобто ось на це вони розраховують. Звідси і страйкери. Страйкер – це універсальна машина, яка, в принципі, здатна оснащуватися, в першу чергу вона оснащується крупнокаліберною стрілецькою зброєю. Це фактично бронетранспортер, який дає можливість переміщувати особовий склад. Так само вони можуть бути передбачені для евакуації поранених, наприклад, з поля бою, з-під вогню, для перевезення вантажів, зброї або боєприпасів на якійсь відстані, де треба підвести з бронею. І що найважливіше, це захист життів наших бійців, тому що наші механізовані підрозділи тоді не будуть іти колонами, як ми іноді бачили, да, от, розтягуватися в піших порядках, а вони будуть пересуватися. І як мінімум від стрілецької зброї, від крупнокаліберної, від е, гранат і так далі, вони захищені. Вони, вони є захищені в цій броні, плюс швидкість. Звичайно, щоб переміщатися п'ятдесят, навіть шістдесят кілометрів на годину, це швидше, ніж ви розвиваєте наступ в піших порядках. І е, Бредлі додаткові. Якщо ми подивимося, загалом уже сто дев'ять одиниць. Це те, що планується, тому що п'ятдесят е, е, попередніх і е, п'ятдесят дев'ять в цьому пакеті. А те, що ви запитали про керовані е, бомби, да, от е, поки що, принаймні в пакеті, який був анонсований, їх немає в переліку е, на сто п'ятдесят кілометрів.
Далекобійну зброю, так.
Можливо, вони з'являться за результатами Рамштайну. Там все ж потрібно рішення ще Швеції, тому що це спільно їх виробляє СААБ шведський, і це спільно американсько-шведське рішення. Але це дуже е, хороша річ. Чому? Тому що ви фактично можете з пускових установок, бійці, які переміщуються, можуть їх встановлювати, запускати і тут же змінювати місце своєї дислокації. А ракета полетіла на сто п'ятдесят кілометрів і вразила противника. Це хороша підтримка. Ну, тобто ось, ось ці пакети, які йдуть, Вони дуже важливі.
Ну, це якість ми зрозуміли. Крута, прогресивна техніка, а кількість її, вона змінить щось на полі бою?
І різноманіття номенклатури. Ми бачимо, що різні країни постачають те, що в них є. Але якщо поставити питання обслуговування, ремонтування і взагалі експлуатації, то тут, тут є питання, і про це відверто говорять і наші військові.
Це е, героїчний український тил, е, наші ремонтні бригади, які роблять дуже багато, про них рідше згадують, знаєте, вони не, не, не часто на передовій прямо, хоча й на передовій бувають близько, де треба оперативно. Але те, що вони ремонтують і відновлюють в таких складних умовах, і в умовах подекуди і складних енергетичних, тому що це ж не кожен е, стаціонарний об'єкт, де це відновлюється, який не підлягає відімкненню. Іноді це треба робити поблизу до лінії фронту, і ці об'єкти теж зазнають, тобто це і генератори, і все, і запасні частини, які нам передаються. Тобто умови дійсно складні, але ми проходимо через них, тому що немає іншого виходу. Розумієте, ми прекрасно усвідомлюємо, що самохідна артилерійська установка «Цезар» нам потрібна, і від Арчеру ми не можемо відмовитись шведського, який дуже е, хороший і потрібний. Але ремонт, снаряди однакові, сто п'ятдесят п'ять міліметрів, калібр однаковий, а ремонт принципово різні системи. Їх треба по-різному ремонтувати, по-різному обслуговувати. Відповідно, це, звичайно, час, це, звичайно, зусилля наші. І це, якщо сказати, що це зручно, ніж ми мали би одні «Цезарі» або мали би там одні панцергаубіци, ні, звичайно. Але ми до цього пристосовуємося, тому що в нас просто немає іншого виходу.
І ми не можемо відмовлятись, бо буде зовсім інша дискусія.
Ми, ми не вправі, у нас зовсім не та ситуація, звичайно.
Да. Якщо розвивати тему е, можливої великої битви, да, до якої фактично всі зараз готуються, і ще в, наприкінці минулого року говорили, що головний розвиток подій буде в, <clears throat> в лютому-березні, і ми бачимо по об'єму допомоги, який нам постачається, що а, це не слова, це може бути а, дійсно таким розвитком подій. Але от польський генерал Вальдемар Скшипчак в інтерв'ю бі бі сі, яке ми прочитали перед ефіром, він заявив, що росіяни можуть піти у наступ з Воронежа, Курську та Брянську, що, мовляв, найбільша кількість мобілізованих знаходиться саме на цьому напрямку, і що зовсім не з Білорусі може бути напад повторний, як це розповсюджується в інформаційному просторі України. Якщо ви читали цю статтю, що можете про неї сказати, яка ваша думка стосовно того, що Росія може цим, цим напрямком піти?
Я погоджуюсь і раніше про це говорив, що на сьогодні, в принципі, якщо не помиляюсь, наша розвідка теж повідомляла про можливий сценарій подій такий. Чому? Тому що Росія концентрує свої підрозділи зараз якраз на цих напрямках, і це помітно. Відповідна концентрація означає, що вони там перебувають. Ну, що відбувається? Основні, основні напрямки на сьогодні – це Північний Схід, це кордон Луганщини і з Харківщиною, з Білгородської області. Чому вони там? Це не мета захопити Харків, наприклад, тому що вони розуміють, що вони не можуть цього зробити.
Але яка мета – відтягнути наші сили? Вони ставлять собі мету розтягнути наші сили вздовж фронту. І, по-друге, не давати нам проводити наступальні дії на Луганському напрямку, на Кремінну. А з цієї точки зору вони розглядають можливість якраз Білгородської області як заходу з флангу і в тил, відповідно, нашій групі військ, яка знаходиться там. І, на жаль, у них там для цього є можливості, тому що це територія Росії, тому що там Валуйки їхня база, тому що там інші, і їм буде легше з логістикою. Вони це розуміють. І а, плюс Запорізький напрямок як допоміжний в цьому сенсі для того, щоб знову ж таки наші сили відтягнути частково сюди. І основний східний, там, де йдуть бої, район Бахмуту, Соледару, ось там. Це основні напрямки, які розглядає наш ворог. Хоча, ви знаєте, на сто відсотків виключати якоїсь активності з Білорусі не можна, на жаль, на сьогоднішній день. Попри те, що концентрації не видно, хоча ви, мабуть, бачили публікацію про те, що вони в цистернах перевозять росіяни своїх
Ні, не чув,
Ні, не бачили.
військових.
розкажіть, да.
Є, є, такі, є, така, є така думка, що вони туди переправляють. Я спочатку подумав, це жарт, але потім, коли побачив, що навіть британська розвідка натякає, що це може бути правда, що вони переобладнюють цистерни для перевезення особового складу і таким чином хочуть обманути супутники і дані повітряної розвідки про те, що там немає концентрації російських військ.
Тобто, насправді, може бути більше зараз там російських військ біля кордонів.
Ну, я, ви знаєте, я не вірю, що в цистернах можна перевезти десятки тисяч, ну, от відверто кажучи. Ну, ну, тобто теж треба об'єктивно.
Ну як це? Ну якщо Путін накаже, ну як це не можна?
Ну, ну, ви знаєте, ну я просто, я,
Ну,
То і в цистернах поїдемо.
<laughs> ви знаєте, я просто, да, я, тобто, ну, тобто мені важко,
Не будемо дихати, але доїдемо.
за Путіна поїхали.
ну, ну, якусь, якусь частину, звичайно. І у них е, стратегія на, Біл, на Білорусь, розумієте, яка е, штурхати НАТО, не, не стільки досягти успіхів в Україні. От дивіться, вони теоретично можуть піти, спробувати, але піти не на Київ, а на Волинський напрямок, наприклад. Яка мета? Попробувати кордон дещо закрити з Польщею. І друге, а подивитися на реакцію Польщі. Уявіть собі, кілька снарядів падає на територію Польщі. Поляки будуть готові сказати, так ми ж готові вдарити як мінімум по Білорусі або допомогти Україні вести. А НАТО, а що скаже НАТО? А НАТО може сказати, давайте зачекаємо. І Путін хоче перевірити реакцію. Для нього це ж постійно. І плюс він що хоче? Він хоче, щоб з ним почали говорити, сіли за стіл перемовин. А з ним ніхто не сідає, тому він хоче штурханути НАТО. Але ця операція для них буде програшна. Ну, це моя думка. А відтак що? А що вони скажуть? Ну, так було задумано, маневр обходящий, щоб наші сили відтягнути і все. Ну, як було з Києвом.
Посіяти паніку серед європейців.
Вони ж, вони ж про Київ теж казали, це був обхідний маневр, це ж не була мета захопити.
На...
Так само і там. Тому я би це теж не виключав. На сьогодні це виглядає менш ймовірно і мало ймовірно, але повністю сказати, що навіть такий, як комусь здається, безглуздий і абсолютно програшний сценарій є неможливим, теж не можна.
А Шойгу заявив про проведення військової реформи в Росії, про створення десяти нових дивізій, про збільшення кількості своєї армії до півтора мільйона солдатів.
А до чого він готується в такому? Просто розікрасти кошти хоче, тому що він сказав, що ця реформа має до дві тисячі двадцять шостого року діяти. Або ж реально готується до чогось більшого військового протистояння, наприклад, війни з НАТО.
Ви, в принципі, в своєму запитанні дали відповідь в першій частині. Я думаю, що Шойгу і інші готуються до розпилу коштів бюджету, звичайно. Чому? Ну, дивіться, три новини поспіль. А, на тридцять відсотків збільшити фінансування армії, дав Путін доручення. Значить, підняти фінансування відповідно до В В П. Друге, збільшити кількість військовослужбовців. І третє, зразу появилась реформа. Це що? А для того, що називається створити додаткові якісь військові округи чи угруповання, це реформа? Це не реформа. Це реорганізація, зміна структури організаційна. Це ж не передбачає реформування, це ж не передбачає підвищення якоїсь обороноздатності і так далі. Це зміна структури, так, вони хочуть це спробувати, але ж фінансування. Шойгу рапортував про те, що на дві третини західний і центральний воєнні округи Росії модернізовані або нова зброя. Ну, очевидно, і вже ця війна показала, що це не так. Так і тут вони досить багато говорять, досить багато пропонують, але ж російським генералам треба за щось жити. Вони вважають, що вони перевтомилися, у них серйозна напруга в зв'язку з війною, треба щось і заробити. Але те, що вони готуються до нарощування Збройних сил, це, це так, але це загроза більш на довгостроковішу перспективу.
Ну, до дві тисячі двадцять шостого так року він сказав, можливо, тримати нас в постійній напрузі.
Ну, це, це, це оптимістично, да, це оптимістично.
Ну, вони двадцять років вже проводили військову реформу, і ми бачимо її наслідки на, на полі бою.
Так, да, да, да. Це теж правда, да.
Дякуємо вам, пане Олександре.
Дякую.